Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, хочеться в першу чергу подякувати за те, що знову маємо можливість зустрітися. Тільки неділя була, а вже сьогодні середа. І цей день особливий для всіх нас тим, що ми чули, як згадується, що немовлятко Ісуса принесли до храму. І якщо так на мить замислитись над тим і згадати про наше дитинство, нас всіх так само принесли до храму, потім похрестили. І цей момент, він насправді, можливо, не часто згадується в житті. Можливо, коли дуже важко стає, але він особливий тим, що це вперше відбулася така наша зустріч і знайомство з Богом. Це зараз вже проходять роки, ми можемо це якось переосмислити. Але нехай навіть якщо ми й забули наше дитинство, то ми все одно потім дорослішали і прийшли до храму вже свідомо. І згадати той момент, він насправді такий цінний, тому що з цього моменту почалося наше більш таке церковне життя. Якщо пригадати, можливо, когось надихнула якась особлива подія, хтось захотів шукати Бога саме тут, в храмі, подякувати йому за те, що, можливо, чудо якесь сталося. Буває так, що і горе якесь трапляється, і людина приходить сюди. Але як би ми не описували, що нас привело сюди, питання буде лише тільки в тому, і єдине правильне – це те, що нас благодать Божа сюди привела. Тому що в той момент у нас от був такий трепет більший, ніж зараз. Зараз, можливо, ми вже звикли до храму. Але в той же ж момент, коли ми тільки починали самі ходити, це були найкращі часи, найкращі такі якісь безтурботні часи, коли ми все так пізнавали, коли, здавалося, ми не знали, що робити в храмі. Як часто говоримо, не знаємо, де навіть що свічку поставити.
Але якщо зараз так замислитися, то в той час було потрібно це. Зараз, коли ми дорослішаємо, ми усвідомлюємо, що вже не це стає важливо, що там свічку поставити чи ще десь. Я скажу чесно, я колись, можливо, так само приходив, багато ставив свічок на кожен підсвічник, там по декілька навіть свічок, щоб так добре горіло. Але з часом якось воно зменшилося. З часом приходить усвідомлення, що не це саме головне. Спочатку, можливо, також хотіло більше, більше молитися. Ми стояли на службах і якось не хотіли, щоб служба завершувалась. А як буває зараз? Ми вже дорослі, ми втомлюємося, нам хочеться десь так, щоб швидше все було. Але якщо так подумати, ну насправді 2 години для Бога – це небагато. Так, ми пожертвували своїм часом. Але наскільки важливо, як от розуміти, що це така малесенька жертва в порівнянні з тим, що нам Бог дає, це дрібниця, що ми тут постоїмо. Але для нас це дуже необхідно. Людина, якщо не буде приходити до храму, вона буде подібна до тієї людини, яка хоче їсти і знає, що треба їсти, але не йде і не купує продукти в магазині. І от якщо людина так само починає в храм не ходити, десь забуває, замешкалась, забігалася за своїми клопотами, за всіма справами, їй стає все одно некомфортно, вона почуває себе якось обтяженою, щось її тисне, от все на неї навалюється і часто людина зривається. Нервова система теж не витримує цього всього. І зараз наскільки все динамічно, все так швидко рухається в світі, що якщо ти десь на мить зупинився, здається, вже все, багато чого втратив. Всі десь там полетіли, всі побігли, а ти стоїш. Але тут хочеться теж попросити Бога мудрості, що Боже, дай мудрості. Ну насправді так, все це треба. Але чому от не шукати, наприклад, в першу чергу того, що Господь може нам допомогти впорядкувати наш от розпорядок? Елементарно, наш розпорядок. Ми наскільки розсіяні буваємо, що от, здається, починається ранок. Нам Бог дає знову шанс зібратися якось, почати знову свої справи, як ми звикли казати, буденні справи. І з чого починається от наше пробудження, коли ми відкриваємо очі?
Можливо, багато з'являється зразу, ага, я там те не встиг закрити, ті питання. І хочеться отак бігти. Але якщо спробувати, от, прокинувшись, задуматись про Бога, сказати: Боже, дякую, що я сьогодні прокинувся. Дякую тобі, Боже, що хтось зараз до мене постукав. Можливо, й невчасно, але знайшлася людина, яка постукала до мене, привіталася. І це вже так багато. А як буває сумно, коли ти сам, і ніхто до тебе не заходить, і здається, ніби про тебе забули. Тому нам треба ось таких моментів радіти, коли хтось до нас приходить. Значить, ми ще потрібні комусь. Далі ми збираємося десь так. Буває, що насправді неспокійно з храму можемо до храму зібратися. Ми з хати можемо вийти, пересварившись. Особливо так важко, можливо, з дітьми, коли їх заставити, щоб там ішли за батьками, за дорослими. Не так то все просто. Але дивно, коли ми дорослі самі суєтимося, от, що ми не можемо зібратися спокійно. Все поспіхом. На все не вистачає часу. І тим більше на головне. І так сумно стає, що, ну, здавалося, от ми зараз будемо ж йти на молитву. Але десь думаємо про другорядне. Чому про другорядне? Тому що все, що тут відбувається, необхідно для нас. Так, нам треба і свічки, і вода треба. Але як буває важко, відчуваєш по собі, от навіть звершити цю молитву, молебень на освячення води, коли так шумно стає. Коли ми думаємо про те, як би зараз встигнути набрати води, бо мені не вистачить. І це сумно стає й боляче, тому що не це головне. Ми повинні думати про те, що для чого сюди приходимо. Кожен може так просто прийти і набрати водички. Але нам треба навчитися дякувати за все. Намагатися от заспокоїтись принаймні тут. Старатися тихіше себе поводити, тому що коли в храмі звершується молитва, чи чтець читає, чи хор співає, дуже важко стає молитися всім нам, коли десь дуже шумно. І в той же ж момент, коли ми всі налаштовуємося от на одну хвилю, коли ми заспокоїмося і в нас от є оце таке зосередженість, Синергія, як кажуть отці духовні, коли ми всі одне одного відчуваємо, тоді стає набагато легше всім молитися. І повірте, з храму ми тоді вийдемо зовсім іншим. Ми вийдемо окриляними. Нам от варто берегти той мир і спокій, який ми хоч частково, але тут можемо отримати, і намагатися його тримати чим подовше. Не витрачати часу і сили на те, що зараз комусь щось доводити. Сьогодні ж свято. І навіть якщо хтось сьогодні не прийшов до храму, ну ми ж тут стоїмо. Значить, наша місія – прийти до тих, хто зараз відсутній, з поважної чи без поважної причини, прийти і привітати їх зі святом. А оскільки випадків буває, що всі знають, що ми ходимо до храму, і ми приходимо додому, повертаємося, і в нас десь є оцей гнів, ми якось можемо так різко відповісти комусь, буркнути. Ми от наскільки не бережемо от тих слів, цінність їх, що от просто викидаємо слова на вітер. Але слово полетіло, його вже не зупиниш. І це як стріла, воно може когось ранити дуже сильно і боляче. І як же ж приємно, коли хтось до нас посміхнеться, коли хтось прийде і, можливо, не розуміє всього, що зараз відбувалося на службі, але приходить і от в мирі і спокої вітається з нами, бажає нам всього найкращого. Повірте, вже легше буде. І тоді не буде нарікань, що чому от ми ж християни і чому ми так поступаємо. Я дійсно тоді хтось скаже, що не хочу ходити туди в храм, бо все одно ти ж не міняєшся, як ходиш сюди. Але це питання непросте, тому що насправді багато ми робимо спокус для наших ближніх. І нелегко насправді навіть ходити до храму, нелегко боротися з самим собою. Це не так просто, це займає великий проміжок часу, років нашого життя. І треба просто зрозуміти, що не буде так, що в одну мить. Раз, десь трапиться чудо, але це дуже поодинокі випадки. Зазвичай треба готувати себе до того, що доведеться багато боротися. От скільки кожному з нас років є, і візьмемо найменшу якусь нашу пристрасть. Навіть от просто, можливо, це не найменше, але от взяти наш язик.
Ну насправді, давайте от спробуємо опанувати себе. Ми, можливо, навіть ще не встигнемо вийти з храму, а ми вже можемо просто наговорити багато чого лишнього. Давайте от спробуємо подумати, скільки років, але чи намагався я от з цим боротися? Як я борюсь? Що для того роблю? Можливо, в певний момент я застосую якусь слова молитви. Псалтир дуже допомагає. Взагалі, святе Слово допомагає, але часто і до нього не доходить, не вистачає часу прочитати навіть сторінку духовної літератури. То що ж тоді робити? Виходить, що все, виходу немає. Але завжди є вихід. І от треба просто навчитися розуміти, що якщо Христос ніколи не заставляв силою нікого, всі добровільно слухали, всі добровільно щось робили, Господь проповідував. І ми всі сюди приходимо в храм, де під час читання Євангелія Христос знову проповідує, і вже більше 2000 років. І ми чуємо ці слова, але бачимо, що не завжди ми відкликаємося на них. Та навіть саме Святе Євангеліє, яке ми прочитали сьогодні, переказати не так завжди легко. Воно забувається якось, не тримається в нас. А це все якраз через те, що дуже багато часу потрібно для того, щоб готувати себе. І від того, як ми готуємося, залежить і наш настрій, тому що це на все впливає. Якщо людина більш-менш мирна, то вона і з рідними добре ставиться, і з тими, хто в дорозі зараз трапиться, і на роботі, будь-де, і тут в храмі, навіть стоячи одне біля одного, нам відчувається, що біля цієї людини мирно. І Слово буде проповідуватись і далі. Скільки ми будемо ходити до храму, буде проповідуватись. Але от воно звучить для всіх нас, для кожного зокрема. І кожен, наскільки може вмістити це, розуміє і повертається додому і йде з цим зерном. Зерном, тому що Слово Боже, воно сіється тут, на наших нивах, в наших серцях. І просто треба докладати зусиль і сподіватися на милість Божу, що воно проросте рано чи пізно і дасть плід свій. Можливо, в менші так рази, а десь і в 30, 60, і в 100 крат. Але це буде обов'язково. Хочеться, щоб ми всі надалі, коли будемо збиратися, приходити до храму, Сподівалися на Бога, що Господь нас не лишає, що ми разом з Ним. Просто от ми наскільки звикли до такого всього, того, що нас оточує, що нам вкрай важко позбутися в одну мить цього. І тому ми повинні не унивати, не впадати в відчай і не думати, що який я поганий, який я отакий грішник, толку ходити до храму, я все одно не виправляюся. Але це не так. Нас хочуть обдурити, ворог цей дурить нас. Він дурить, щоб ми повірили. Але ми повинні розуміти, що добро і зло завжди будуть, от буде ця боротьба. Добро завжди перемагає. І ми повинні зараз кожен, зокрема, оцей іспит проходити вже тут. Кожен має вибір, як сьогодні повернутися додому з храму, бути мирнішим чи нічого навіть не зміниться. Але навіть знаходячись тут в храмі, кожна людина все одно, вона стає очевидцем того, що відбувається тут. Найбільше чудо, до якого зараз всі прохання, всі молитви будуть звернені, всю нашу увагу, пильність, для того, щоб ми зосередились на головному. Те, що я казав також в неділю, що не забуваємо про тіло і кров Христові. Ми ніколи не зрозуміємо, що це таке, якщо не будемо приступати. І чим більше людей приступає, тим більше цього всього у нас буде, цієї благодаті Божої. І ми зможемо це світло нести у світ, де його так всі потребують. А зараз я всім дякую і продовжуємо далі молитися. Хай Господь зігріє наші серця.